Іванович, вертайтеся. Е, Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб розпочати? За? Проти? Одноголосно. Будь ласка.
На наше засідання бюджетної комісії винесено два питання. Перше питання про внесення змін е, до бюджету Нижньовербізької сільської територіальної громади. Даним проектом рішення пропонується зарахувати до доходів загального фонду інших субвенцій з обласного бюджету в сумі п'ятдесят тисяч гривень на придбання обладнання та оновлення матеріально-технічної бази Мишинської гімназії Нижньовербізької сільської ради Коломийського району Івано-Франківської області і відповідно збільшити бюджетні призначення по видатках за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму п'ятдесят тисяч гривень на відповідне цільове призначення. Е,
Е, Хто це гроші такі брав освіту?
е, так.
Влащук? Ясно. <laughs> Добре.
І е, наступним пунктом, який пропонується у даному проєкті, це збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету Нижньовербізької сільської територіальної громади за кодом е, класифікації доходів бюджету на загальну суму вісімсот тисяч гривень, з них е, орендна плата з фізичних осіб сума вісімсот тисяч гривень. І внести зміни до бюджетних призначень головному розпоряднику коштів фінансового відділу Нижньовербізької сільської ради, збільшити бюджетну програму субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах і передати зазначені кошти Івано-Франківському обласному бюджету для Департаменту розвитку громад та територій, дорожнього житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури Івано-Франківської облдержадміністрації, для Д П «Дороги Прикарпаття». Це е, має проводитись поточний ремонт частини дорожнього покриття в межах населеного пункту села Ковалівка, дороги обласного значення Мишин Славськ.
Це мусить бути співфінансування.
Це не то, що співфінансування, це кошти надійшли від продажу оренда, оренди на земельну ділянку. Там поступило від це то, що не було заплановано, поступило мільйон, один мільйон п'ятсот гривень. І пропозиція від старости села Ковалівка, аби частину із цих незапланованих коштів спрямувати на їхню дорогу обласного значення, яка вже центральна дорога. Оскільки вся дорога на балансі Д П «Дороги Прикарпаття», то передаємо субвенцію.
Добре. Хто за таке рішення? Хто за? А вісімсот цих тисяч пішло це, а решта лишилося у нас, так?
Ну, у нас так, ще в бюджеті, бо ну, з такими різними е, змінами по Які були цього року, це зміни по дошкільній освіті, зміни штатів по дошкільній освіті, е, харчування.
двісті, двісті тисяч, так?
Е, плануємо, можливо, збільшувати обсяг харчування, ніби саму вартість.
Вартість. А це, це треба робити, Надія Василівна, бо, бо я думаю, що ті підприємці, які є, вони точно вийдуть.
Так. Бо навіть якщо порівняти, як м'ясо пішло у ціні, тому що овочі так, там є сезонне коливання цін, є дорожче, потім дешевше і навпаки. М'ясо пішло у ціні, і м'ясо вже.
Не вернеться. Добре, друге питання.
Друге питання – це про внесення змін і доповнень до рішення Нижньовербізької сільської ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Нижньовербізької сільської територіальної громади. Якщо коротко суть цього проекту рішення. Внесено було зміни до класифікатору будівель та споруд і внесено зміни до додатку п'ятдесят дев'ять до порядку ведення державного земельного кадастру. У цьому класифікатору по будівлі і спорудах. Якщо на попередньому нашому рішенню, так, зрозуміти, які там були зміни. Було, наприклад, будинки одноквартирні масової забудови, будинки одноквартирні, які ділились на будинки одноквартирні масової забудови, котеджі будинки одноквартирні, будинки садибного типу, будинки дачні та садові. Тепер поміняли класифікатор, і по цьому класифікатору класифікуються тільки одноквартирні житлові будинки. Вже цієї розбивки на садибного типу, дачні та садові немає. І так, по цей такий попередній класифікатор був такий дуже розширений. Тепер цей новий класифікатор, він такий уніфікований, звужений і нема е, такого дуже розширеного переліку будівель. Е, то, що ми вносимо зміни, ми вносимо зміни саме відповідно до класифікації будівель і споруд. Тут немає якогось нового, нових будівель, тому що я брала наше старе рішення, брала цей новий класифікатор і дивилася, що дає. Якщо у нас, наприклад, по цьому попередньому рішенню було там розширено три чи чотири види будівель, тут йде один вид будівель і відсоток такий, як був там. Хіба що ну, у нас, наприклад, було будинки дачні та садові, і був для юридичних один відсоток, і для фізичних один відсоток. Тут такого нема, то вже, значить, всі будинки будуть йти по ставці нуль п'ять і нуль три відсотки, так як Інші будинки.
Що ці зони означають?
Ой, там е, зони означають, е, що може бути поділений населений пункт на зони, і кожна зона може мати інший відсоток. Якщо в нас нема поділено населеного пункту на зону, тоді ми кладемо відсоток у першій зоні. Бо, наприклад, колись е, чула за місто Київ, де поділено по зонах, і там, де, наприклад, будівлі,
В центрі то перша зона, в ага.
та, там дорожче, там десь дешевше. Ну, у нас такого так.
Зрозуміло. Від, це відсотки такі. Ясно.
І по класифікатору по землі, там такого, таких великих змін немає, але там, наприклад, по тому додатку додавались такі вид земель, яких до того не було. І помінялася сама форма ставки земельного додатку, податку. Було, що ставки податку відсотки нормативно-грошової оцінки, а тепер по новому, в новій формі має бути ще ставки податку на земельні ділянки, що перебувають у постійному користуванні. І тут є окремо земельні ділянки, нормативно-грошову оцінку яких проведено незалежно від місця знаходження, і поділено для юридичних осіб, крім державної та комунальної власності, для юридичних осіб державної власності, для юридичних осіб комунальної власності, для фізичних осіб. І так само є додано за земельні ділянки за межами населених пунктів, нормативну грошову оцінку яких не проведено. І є для юридичних осіб, крім державної і комунальної власності, для юридичних осіб державної форми власності, і комунальної форми власності, і фізичних. Так само відсотки, якщо там, наприклад, у нас був код нуль один чотирнадцять для цілих і підрозділів та для збереження використання земель природного фонду, після цього підрозділу доповнено земель ще деякими видами земельних ділянок, то відсотки склались практично на тому рівні, де так.
Один відсоток так і лишається, так?
Ми просто додали той земель, вид землі, якого не було, але у нас просто до двадцятого липня ми маємо подати у податкову знову, чи ми прийняли рішення, наприклад, кожного року, чи би не приймали, ми маємо подавати у зведених таких таблицях оці всі розписані ставки податків, ми це передаємо на податкову, і того року там було зауваження, що вони вже приймали по новому класифікатору, а у нас не було внесено зміни по новому класифікатору, то відповідно тому додатку я вам клала нуль, тому що який я відсоток проставлю, якщо в нас у рішенні немає зазначеного відсотку. І податкова постійно рекомендує, чи є ті землі Цих видів чи немає, е, проставляти відсотки, тому що можливо е, буде зміна цільового призначення і той вид появиться, а тоді аби платник мав підставу е, сплачувати відповідно до того виду е, чи земельної ділянки, чи будівлі.
Ну, це лишається на, на тому самому, лише розширено.
Так, лише тут е, так, дивіться, тут, наприклад, минулорічне було отак о, добавили ще землі постійного користування.
Угу. Зрозуміло.
Думала зробити порівняльну таблицю, але як я з- е, зробила, е, неможливо через те, що воно дуже об'ємно, я якби зробила порівняльну таблицю, воно би було таке дуже мікроскопічне, там нічого би не було видно.
Та це неможливо. Ну, добре. Хто за таке рішення? Проект рішення? Хто за? Проти? Одноголосно. Це ці два питання, все, і все, так? Добре.
На нашу комісію і
На нашу комісію, так. Хто за те, щоб е, закрити засідання? Проти?
А там то по Ковалівці, то це не наше там є.
Ні.
Гроші.
Ну, та зміни до бюджету.
Так.
А, ці питання оре.
По Ковалівці там будинок культури чи що?
А то
А там е, археологічна комісія засідала сьогодні, якщо не помиляюся,
відбулося. Ну.
Та я сине, то я не зрозумів, там що, клуб віддають той будинок культури, там викуповують.
так. То старий е, е, у Ковалівці є е, два будинки.
То не цей новий?
Є будинок культури, який е, розташований біля школи, а є народний дім, який е, десь на початку в'їзд до Ковалівки, він так, якщо я не помиляюся, з правої сторони.
Ну, коло школи. Ага. Я думаю, думаю, цей роздають, хто воно
Ні-ні-ні, то
Ні, ні, ну та то.
вернеться від народу, де дінеться
він.
А, а як
то.
Е,
це, а як це можна це роз... Ромку, ти виключив?
Ну так, я ще собі думаю, я не був на тій сесії, думаю, як це дають.
Чи? Ні, та.